Далі другий критерій – це композиційна цілісність виступу. Пам'ятаєте, ми з вами в окремих відео говорили про структуру публічного виступу, або його ще називають архітектоніка промови, або композиційна цілісність. І ми з вами пам'ятаємо, що виступ складається зі вступної, основної і заключної частин. І кожна з цих частин важлива, тому що кожна з них виконує свої завдання. Якщо оратор допускає таку помилку, як пропускає вступ у виступі, тоді він втрачає можливість зацікавити аудиторію у своїй промові, у цій темі, з якою він виступає, привернути увагу, а це означає, що далі вони його слухати не будуть. Тому що саме на початку виступу слухачі вирішують, чи слухати оратора, чи ні. Тому у вступі він також має пояснити корисність і необхідність контенту для слухачів, про що він буде говорити. Якщо потрібно, то себе презентувати, щоб вони знали, хто